Мої вітання, друзі, з вами Надія. І сьогодні наш ефір буде справді особливим. І присвячений він Дню захисту дітей. Зазначу, що цю дату було перенесено згідно указу президента зі звичного нам першого червня і тепер відзначатиметься щорічно двадцятого листопада. Цей день обрано не випадково, тому що саме сьогодні Всесвітній день дитини встановлений ООН. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році було ухвалено Конвенцію про права дитини. Головний документ, що регулює права дітей у світі. Тому з цієї нагоди ми запросили до студії начальницю відділу «Служба у справах дітей» Світлану Ревенчук. Добрий день, пані Світлано, рада вітати вас у нашій студії.
Доброго дня, пані Надія, шановні слухачі, теж рада бути присутньою у вашій студії.
Тож ми часто чуємо про службу захисту дітей, але, можливо, не всі до кінця розуміють, у чому саме полягає її щоденна робота та відповідальність. Тож, пані Світлано, розкажіть детальніше, чим саме займається ваш відділ.
Облік дітей, які опинились в складних життєвих ситуаціях, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, профілактичні заходи для виявлення сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, вилучення дітей у зв'язку з загрозою їх життю і здоров'ю, на жаль, і таке трапляється, влаштування в сімейні форми виховання, контроль за утриманням, за умовами проживання та виховання дітей в сім'ях опікунів, піклувальників, прийомних родинах, дитячих будинках сімейного типу, усиновлювачів, надання скасування статусу дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, а також дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, забезпечення безпеки дітей, стосовно яких надійшла інформація про домашнє насильство або жорстоке поводження з ними, участь у судових засіданнях, що стосуються захисту прав дітей, такі основні функції завдання, які виконують працівники служби у справах дітей.
Повномасштабна війна вплинула на роботу багатьох служб. Пані Світлано, у цих непростих умовах як змінилася діяльність вашого відділу?
Безумовно, збройна агресія Російської Федерації внесла корективи в усі сфери життєдіяльності суспільства, і сфера захисту дітей не є виключенням. Так, з'явилися нові категорії дітей, які потребують підтримки та захисту. Це діти з числа внутрішньо переміщених осіб, у тому числі і діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, які перемістились з опікунами-піклувальниками, а також в складі прийомних сімей із зони проведення бойових дій до нашої громади. Це і діти, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, яким надано цей статус. Та й загалом кількість сімей з дітьми, які опинились в складних життєвих обставинах, збільшилася. Тому можу констатувати факт, що за останні роки роботи працівників відділу служби у справах дітей додалося.
А, а які категорії дітей зараз потребують найбільшої підтримки?
Взагалі важко виокремити категорії дітей, які потребують найбільшої підтримки, адже особливо в складних умовах збройної агресії кожній дитині необхідна увага, турбота і підтримка. Загалом державна політика у сфері захисту прав дітей відображена у стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання в сімейному оточенні. Стратегією встановлено право дитини на зростання в сімейному оточенні та обов'язок держави створювати умови для реалізації кожною дитиною такого права, а також забезпечувати пріоритет сімейного виховання. Тому одним із основних завдань на сьогодні є розвиток соціальних послуг для підтримки сімей з дітьми. Центром соціальних служб надаються соціальні послуги, соціальний супровід сімей або осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, соціальний супровід сімей, в яких виховуються діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, соціальна адаптація. Також у громаді вивчається можливість запровадження послуг супровід під час інклюзивного навчання та раннє втручання саме для підтримки сімей з дітьми, які мають особливі потреби.
Так, зрозуміло, що усе стосовно дітей надважливо, але все ж таки, що потребує найбільшої уваги? Пані Світлано, які головні виклики у сфері захисту дітей ви можете визначити сьогодні для нашої громади? Що зараз є найпріоритетнішим?
В умовах війни найбільшими викликами у сфері захисту прав дитини є забезпечення основоположних прав дітей на життя, освіту, виховання в родині, безпечне середовище тощо, адже саме це передбачено нормами як міжнародного, так і національного права. Виходячи з цього, першочерговим завданням у сфері захисту прав дітей, що стоїть перед громадою, як я вже говорила, є розвиток соціальних послуг для сімей з дітьми з метою попередження таких негативних явищ, як вилучення дитини з сім'ї в зв'язку з загрозою життю, здоров'ю, позбавлення батьків батьківських прав. Одним із найактуальніших завдань відділу «Служба у справах дітей» в умовах сьогодення є захист дітей від будь-якої форми насильства. Ще одним з пріоритетів є влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, до сімейних форм виховання, таких як опіка, піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу, а також усиновлення. Так, на даний час на первинному обліку відділу «Служба у справах дітей» перебувають сімдесят шість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. п'ятдесят п'ять із цих дітей влаштовані під опіку піклування, вісім перебувають у дитячих будинках сімейного типу, п'ять у прийомних сім'ях. А ще вісім дітей, на жаль, продовжують перебувати в інтернатних закладах і потребують влаштування до сімейних форм. Четверо з цих восьми дітей на початку повномасштабного вторгнення були евакуйовані за кордон разом із закладами. І тому нам потрібно буде після закінчення війни повертати цих дітей до України, а саме в сімейні форми виховання.
Так, на жаль, діти опиняються в різних умовах. І скажіть, будь ласка, які бувають форми сімейного виховання?
Серед основних сімейних форм виховання визначають опіку піклування. Це коли дитину беруть найчастіше родичі і надають їй необхідний догляд, виховання. Також визначають таку сімейну форму, як прийомна сім'я. Прийомна сім'я – це сім'я, яка взяла на виховання та спільне проживання від одного до чотирьох дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це може бути як сімейна пара, так і одинокий громадян, який зібрав необхідний пакет документів, пройшли відповідне навчання і отримали позитивний висновок щодо можливості бути кандидатами в прийомні батьки. Інша сімейна форма – це дитячий будинок сімейного типу. В принципі, це та сама прийомна сім'я, але, так би мовити, велика прийомна сім'я, в якій виховується від п'яти до десяти дітей. Якщо говорити про нашу громаду, то в нас одна прийомна сім'я, де виховується одна дитина, позбавлена батьківського піклування, евакуювалася за кордон у минулому році, але в свою чергу на територію громади перемістилися дві прийомні сім'ї з Донецької та Харківської областей. У них виховуються три дитини, позбавлені батьківського піклування, та дві особи з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, тобто тим, кому вже виповнилося вісімнадцять років. Натомість у громаді ще функціонує дві сім'ї патронатних вихователів. Хочу зазначити, що це така форма тимчасового влаштування дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах на період подолання їхніми батьками цих самих складних життєвих обставин. На даний час в ці дві сім'ї влаштовані три дитини, що опинилися в складних життєвих обставинах. Одна сім'я патронатного вихователя була створена в дві тисячі двадцять першому році. За період свого функціонування в цій сім'ї перебували шість дітей. А друга сім'я створена в минулому році. Патронатний вихователь та його помічник – це внутрішньо переміщені особи з активною громадянською позицією. І за, за час своєї роботи вони допомогли чотирьом дітям, які опинились в складних життєвих обставинах.
Пані Світлано, а можна задати такі уточнюючі питання? Ось ви зазначили декілька форм. А скажіть, будь ласка, я так розумію, що бувають довготривалі, так, форми.
Серед довготривалих форм, постійних ми їх називаємо, можна визначити опіка піклування, прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу і як окрема форма усиновлення, яка вважається найпріоритетнішою формою. А вже про патронатну сім'ю, це, яка складається із патронатного вихователя та його помічника, про які я вже говорила, це вже тимчасова форма влаштування дитини.
А скажіть, будь ласка, в чому саме різниця опіка та піклування? В чому полягає різниця?
Опіка встановлюється над дітьми до чотирнадцяти років, від чотирнадцяти до вісімнадцяти років – це піклування, це юридичні терміни.
А скажіть, будь ласка, в яких випадках обирається патронатна сім'я?
Патронатна сім'я обирається для дітей, які ще не мають статус дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, тобто Вони в процесі набуття цього статусу, але і проживати у своїй біологічній сім'ї разом з біологічними батьками вони на якийсь період не можуть, тому вони тимчасово влаштовуються в сім'ю патронатного вихователя.
А до прикладу, прийомна сім'я, які є основні завдання її?
Прийомна сім'я виховує дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. До вісімнадцяти років це обов'язково. І якщо дитина продовжує навчання в будь-якому навчальному закладі, максимум до двадцяти трьох років особа з числа дітей, позбавлених, сиріт дітей, позбавлених батьківського піклування, може перебувати в прийомній сім'ї. Прийомні батьки беруть на себе відповідальність, можна сказати, біологічних батьків за забезпечення всіх потреб дитини, за виховання, за розвиток, ну так, як, як і всі батьки.
Ну, тобто можна зробити такий висновок, що в залежності від життєвих обставин форма обирається індивідуально, так? Головне – це створити стабільні домашні умови.
Так, сімейна форма виховання обирається від конкретної ситуації, від конкретної дитини. Службою у справах дітей ведеться взаємодобір між кандидатами, чи то в опікуни-піклувальники, чи прийомні батьки, чи батьки-вихователі і в дитячому будинку сімейного типу, і конкретної дитини.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, що зараз впроваджується в Миргородській громаді для розвитку сімейних форм виховання?
Ну, мабуть, всі ви чули, що останніми роками в Україні активно впроваджується реформа системи догляду за дитиною. Вона спрямована на забезпечення права кожної дитини на зростання в родинному середовищі, де б панували турбота, безпека, підтримка. Реформа, зокрема, передбачає розвиток сімейних форм виховання, про які ми щойно говорили, з метою запобігання потраплянню дітей до інституційних закладів. Наша Миргородська територіальна громада також долучається до впровадження реформи. Зокрема, серед п'яти громад Полтавської області наша громада бере участь в проєкті «Розгортання реформи «Кращий догляд у Полтавській області», який має на меті запровадження нових підходів для забезпечення права кожної дитини зростати в сімейному оточенні. У рамках реалізації програми «Кращий догляд для кожної дитини» за фінансової підтримки Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ передбачено створення багатофункціонального простору з метою підтримки сімей з дітьми. Він буде розташовуватися за адресою Миргород, вулиця Сорочинська, п'ятдесят три. Цей проект саме на стадії реалізації. Також громада бере участь у проєкті «Соціальний захист для інклюзії, стійкості, інновацій та трансформації», який реалізується Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, а також ЮНІСЕФ Ukraine у співпраці з громадською організацією Всеукраїнський громадський центр «Волонтер». У рамках цього проєкту працівники Центру соціальних служб пройшли навчання і проводять тренінги «Батьківство без стресу» для батьків та осіб, які їх замінюють, у тому числі і сім'ям у складних життєвих обставинах, сім'ї опікунів, патронатних вихователів беруть участь у цих тренінгах.
А розкажіть, будь ласка, як відділ співпрацює з іншими службами – освітою, соцзахистом, поліцією, медичними установами?
Звичайно, у своїй щоденній роботі відділ служби у справах дітей тісно співпрацює з вищеназваними установами, організаціями. Це і управління соціального захисту населення, це і Центр соціальних служб, який надає безпосередньо соціальні послуги, з управлінням освіти, молоді і спорту, з підрозділом ювенальної превенції Миргородського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції України в Полтавській області, також з установами системи охорони здоров'я. З метою визначення механізмів взаємодії всіх названих органів виконавчої влади, які спрямовані на виявлення та організацію надання допомоги дітям та сім'ям з дітьми, які перебувають в складних життєвих обставинах, у квітні поточного року був затверджений порядок міжвідомчої взаємодії суб'єктів виявлення дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, та організації їх соціального захисту. Цей порядок саме застосовується в випадках виявлення дітей та сімей, які перебувають або мають ризик потрапити в складні життєві обставини, зокрема таких, що можуть загрожувати їхньому життю і здоров'ю, і також потребують втручання спеціалістів, організації комплексу заходів щодо захисту прав та інтересів дитини.
А скажіть, будь ласка, які плани та пріоритети ви бачите на найближчий рік у сфері захисту дітей?
Кожного дня з'являються нові виклики, нові завдання перед працівниками відділу служби у справах дітей, але забезпечення прав дітей як майбутнього України, попри всі виклики, загрози, залишається основним нашим завданням. Серед пріоритетних завдань всіх суб'єктів громади, які дотичні до сфери захисту прав дітей, слід відзначити – це надання підтримки сімей з дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах через розгалужену систему послуг. Це і захист дітей, які зазнали домашнього насильства та жорстокого поводження. І, безумовно, розвиток сімейних форм виховання для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування.
Пані Світлано, що б ви хотіли сказати батькам та громаді в День захисту дітей?
Дякую вам за таку нагоду і хотіла б звернутися до тих, у чийому серці з'явилося бажання прийняти в свою сім'ю дитину і подарувати їй щасливе майбутнє. Будь ласка, якщо у вас є такі думки, таке бажання, звертайтеся до відділу «Служба у справах дітей Миргородської міської ради» за адресою місто Миргород, вулиця Сорочинська, чотирнадцять А, або телефонуйте п'ять сорок вісім вісімдесят шість. Ми завжди готові надати вам всю необхідну інформацію та підтримку. І пам'ятайте, що цей крок – це не лише благородний вчинок, а й неймовірний досвід, який змінить ваше життя і життя маленької людини назавжди.
Так, ну, в свою чергу ми хочемо побажати всім працівникам служби захисту дітей натхнення, терпіння та силу вашій непростій, але такій важливій роботі.
Дякуємо вам за вашу відданість і турботу. Ну що ж, друзі, на цьому розмову будемо завершувати. Дякуємо вам, пані Світлано, що завітали.
Дякую вам.
І вам, шановні слухачі, що провели цей час разом із нами. Почуємося в наступних ефірах.